До залізничного вокзалу Дніпра прибув Вифлеємський вогонь миру. Нині він палає у пункті незламності. Жителі зруйнованого Посад-Покровського, що на Херсонщині, повертаються додому. Репортаж кореспондентів Суспільного. У Криворізькому центрі рятують родини від війни та домашнього насильства.
Сім разів обстріляли Нікопольщину. Вночі армія Р Ф випустила п'ятдесят снарядів по цивільному населенню. Про це повідомив очільник О В А Валентин Резніченко. Били з градів та важкої артилерії по Нікопольській, Червоногригорівській та Марганецькій громадам. Ніхто не травмувався, проте у Нікополі понівечені десяток багатоповерхових та приватних будинків, адмінбудівлі, магазин, лінії електропередач.
Від обстрілів е, зайнявся легковий автомобіль. Е, До ліквідації пожежі е, були залучені сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Е, У Червоногригорівській громаді понівечені п'ять приватних будинків та сім господарських споруд, е, лінії електропередач, е, також е, знищено авто та один гараж.
У Дніпрі зустрічають вогонь миру. З Вифлеєму він подорожував до Європи. З Відня прибув до Києва. Далі його передавали Укрзалізницею. Вогонь супроводжують пластуни.
Мета, як може ну, видатись уже з назви, так, перепалити ну, максимальну кількість свічок від будинку до будинку, від організації до організації, з побажаннями того, з чим ми живемо вже останні вісім років, да, з побажаннями миру після перемоги. Всі охочі, хто перебуває на вокзалі, хто просто пробігає повз, може сюди прийти, запалити собі свічечку і понести його далі.
Шестирічна Соломія, зустрічаючи вогонь, виконала гімн України на сопілці. Дівчинка-волонтерка. Вона грає на площі та збирає кошти для українських бійців.
Я бажаю, щоб, щоб цей вогонь зробив так, щоб у нас була скоро перемога пошвидше, і щоб мій тато, який зараз у З С У, і, і тато, і мами повернулися до своїх дітей.
Пластуни понесли вогонь далі – до військових, церков, закладів освіти та інших організацій. Завітали й до транзитного центру для переселенців.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
У центрі приймають родини з дітьми, людей з інвалідністю та пенсіонерів. Олена разом з донькою та сином прибула із Запорізької області.
Ну, така тепла атмосфера, можна сказати, навіть захотілося домашнього свята, миру, захотілося додому і Ну, як вам сказати, як раніше. Стіл, родина і мир. Найголовніше мир. Учора вийшло так, що ми не доїхали до Львову на потязі, на безкоштовному вагоні. Він був переповнений. Вийшли з цього вагону, звернулися на вокзалі до волонтерів, хлопчики тут гарні, і хлопчики нас привели сюди.
Кураторка центру каже, переселенці можуть перебувати тут до двох днів, аби вирішити – лишатися у Дніпрі чи їхати далі. З лютого у центрі вже прийняли більше вісімдесяти тисяч людей.
Ліжко. Кожного дня ми змінюємо їм простирадла, постіль, завжди все це чистеньке, охайне. Це гарячі, гаряче трьохразове харчування. Також з дітками грають наші волонтери, працюють психологи. У нас є велика ігрова кімната. А якщо переселенцю необхідно переодягтись, ми їх переодягаємо.
Нині, говорить Анастасія Нечипорук, потік переселенців знизився, проте люди продовжують прибувати із зон, де ведуться бойові дії. Юлія Трофімова, Олексій Коренев, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі запрацювало вуличне освітлення. Таке рішення ухвалило у міськраді. Посадовці пояснили, останнім часом на дорогах збільшилася кількість аварій. До того ж очікують на погіршення погодних умов. Освітленими вулиці будуть до двадцять першої години. Утім, одночасно горітимуть до тридцяти відсотків ліхтарів. Що ж про це думають містяни?
Я дуже добре ставлюсь до цього. Якщо не буде відключень, якщо цієї проблеми вже в нас немає, то тоді, звісно, добре, якщо буде світло на дворі. І я взагалі боюсь, боюсь темряви.
Ой, это вообще ж хорошо, сколько было аварий. Это же ж вообще прекрасно. Потому что даже отражающие части, никто ж не обращает на них внимания. Смотрите, у меня вот специально, видите, а фонарик все время носим, да, конечно, чтобы и дверь, дверь открывать и так далее.
Автомобилистам очень хорошо. В темное время, особенно в часы пик, когда много пешеходов, ну, сложно иногда возникают трудности, чтобы не нанести кому-то ущерб. Стараюсь приспосабливаться к тем условиям, которые есть. Я понимаю, что это не от властей во многом зависит.
Добре ставлюся. З ліхтариком завжди ходили, бо там у нас просто яма на ямі, тому ноги зламати — це раз плюнути.
Ну, во-первых, никто, может знать, не нападает, мало ли что в ночное время. Да и водитель, водителю машины тоже видно, как они ездят.
сто сорок машин чистять дороги від снігу у Дніпрі. Зокрема, вісімдесят шість з них посипають шляхи піщано-соляною сумішю для кращого зчеплення автівок з асфальтом. У першу чергу мости, підйоми та спуски. Також працюють десять навантажувачів, двадцять чотири одиниці міні-техніки, вісімнадцять самоскидів. Крім цього, п'ятсот комунальників очищають тротуари та зупинки громадського транспорту.
Мы жили прекрасно, пока этот русский мир не начал нас обстреливать. Чтоб они были сдохли, эти русские. Везде, где они не были, везде они срут, убивают, насилуют, грабят этот русский мир. Пусть этот Путин проклят будет.
Попав снаряд, і хата повністю згоріла. Нема нічого, що в хаті було, все погоріло. Деякі постільні, деякі штори, деякі тюлі, машинки, холодильник, все згоріло, нема нічого в хаті. Сусіди живе напроти, коло мене сусіди живуть, я напроти у хаті тій живу. Позвонила до людей, попросилася на зиму, а весною приїжджають люди і не знаю, де буду.
У нас багато тут людей похованих в дворах. Ось у нас навіть півтора місяця назад, мабуть, вбило чоловіка в такій возрасті. <clears throat> Дома там робив собі все це, осколками його вбило, і там в дворі його і похоронили, тому що вивезти не було вже кому.
Від початку повномасштабної війни селище перебуває на лінії вогню. Росіяни зруйнували тут майже кожен будинок. До вторгнення тут жило дві з половиною тисячі людей, зараз лише до двохсот.
Там сусідів розбито, там згоряне, серце кров'ю обливається, ми одні на своїй вулиці, більш нікого немає.
І самольотів кидали, і вс- і все в нас. Я ж кажу, коло нас, я- ми сиділи в погрібі, а десь метрів п'ять од нас упав, упав снаряд.
Это прилетел ураган мне. Вот это ураган все пролетел. Это все было снесено. Стенка уже, вон, видите, пошли трещины. Ее надо как-то спасать тоже. Окон нету, пленками затулили. Что там о, о, это стекол нету, что тут. Все повылетало. Эти русский мир конченый. Вот эту дождевую воду собираю, собакам кашу варю, водичку пьют, а и стираюсь, между прочим. А во- воду таскаю я из колодца, начало улицы. Вот тут я вот живу, в этой комнатке печку топлю. Вот так вот кушать варим вон на печке мы. Тут сестра, тут я с дочкой сплю. А еще соседка должна приехать, а ее дом вообще руины. Вот эти вот окна вот разбиты. Сейчас морозы начнутся. Я не знаю, как дальше.
У селищі перебиті усі комунікації. Люди готуються до холодної зими як можуть, запасаються дровами, які їм привозять волонтери.
Нема нічого, ні електрики, ні газу. Гріємося, все, дрова теж допомагають люди, привезли дров, трохи брикетів. Воду є скважини, то дають генератор, набираємо, йдемо до скважини, набираємо.
В магазині немає, дуже хорошо, гуманітарку дають. Оцим і виживаємо.
Ось у нас тут зробили пункт обігріву. Там заряджаються телефони і фонарі заряджаються. Ну, до весни, може, дай Бог, доживемо, аби тільки не стріляли, то будемо будем допомагати друг другу, відновлювати все.
Шість днів тому ця жінка звернулась до кризового центру, рятуючись від свого чоловіка. Свою історію погодилась розповісти, не показуючи обличчя та без імені. Жителька Кривого Рогу каже, боїться за своє життя та життя дітей.
Чоловік е, за все спільне моє життя з ним в шлюбі, він е, при, прикладав руки до мене і до моїх старших дітей. Це було фізичне насилля, психологічне, і ох, його це все влаштовувало. Пішла, бо тому що рішилася на цей шаг, бо вже, ну, не було просто виходу.
У центрі також Ірина. Жінка виїхала з Високопілля сім місяців тому, коли її село окупували російські війська. У Кривому Розі жінка народила сина.
Було окуповане місце, та небезпечно було. І я боялась за своїх дітей, за майбутню дитину, то мусили сюди пробратися.
Світлана Лавренко, директорка міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, говорить, кризовий центр працює для всіх, хто опинився у складних життєвих обставинах.
За час війни у Криворізькому кризовому центрі надано допомогу понад двадцяти жінкам з дітьми. Це ті жінки, які прибули вагітні, народили. І сьогодні є такі, які залишились і перебувають з дітьми.
У центрі є їдальня, засоби гігієни, окремі спальні для дорослих та дітей. Родинам безкоштовно видають продукти. Незабаром центр має отримати електрогенератор. За інформацією Ангеліни Крадожон, речниці Криворізької поліції, з початку року правоохоронці склали одну тисячу сто тринадцять протоколів на тих, хто вчиняв насильство в родині. Віктор Могоров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Поблизу однієї зі шкіл у Дніпрі розірвалася російська ракета. На двох фасадах навпроти місця прильоту вибухова хвиля пошкодила шістдесят вікон. Цей кабінет, каже директорка, зазнав найбільших руйнувань.
Розбиті склопакети в цілих рамах. І далі ми можемо побачити абсолютно, да, вщент розбиті склопакети, немає скла, затягнуто зараз плівкою все це, щоб максимально хоча б зберегти тепло.
Директорка каже, намагалися швидко усунути пошкодження власними силами, де це було можливо.
А вже ті пошкодження, які стосувалися розбитих вікон, тут на, на допомогу нам прийшли підрядні організації Департаменту гуманітарної політики, і фахівці вже на висоті затягали плівкою вікна, щоб ми могли протриматися певний час до, до того моменту, поки нам не замінять ці вікна на нові металопластикові. Але, як на мене, це все не дуже важливо. Головне, що ніхто з працівників закладу не постраждав. Все інше відновимо, відбудуємо.
Попри те, що діти навчаються дистанційно, в будівлі школи працюють технічні працівники, а інколи і вчителі. У жовтні російська ракета пошкодила ще одну школу. Тут розбилася половина вікон.
Найбільше постраждали дві спортивні зали, тому що там вікна були доволі об'ємні і Вони були всі старі, тобто жодного нового вікна. Ну і на сьогоднішній день повністю спортивна зала одна вже замінена і на черзі інша на першому поверсі.
Нині тут тривають ремонтні роботи. Їхня загальна вартість – понад три мільйони гривень. Юлія Трофімова, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
Що робити у разі відключення електроенергії? Придбайте все, що може стати в нагоді у разі відключення світла: свічки, ліхтарики, сірники, адаптер для зарядки телефону в автомобілі. Завчасно зарядіть телефон. Тримайте зарядженими павербанки, адаптери та інше. У разі аварійної ситуації в електромережі необхідно вимкнути усі електричні прилади, в тому числі з розеток. Не наближайтесь до обірваних та провисших дротів. Обережно використовувати свічки та сухий спирт.